Данило Гетьманцев, ну його в нас українці дуже люблять, і от він недавно порадів за те, що в нашій країні легалізувався порнохаб і став платити податки.
Як платник податків.
Так, як платник податків.
Ну, видно, в цій індустрії українці досягли певного успіху. Що говорити?
Так, але справа в тому, що тут є певна суперечність, тому що за законом зберігання і поширення порнографії є злочином. І це нагадує ситуацію, ну, зараз, що от якась людина взяла щось там вкрала, але потім пішла і сплатила з того податки.
Тут питання, так би мовити, навіть не українського законодавства, а європейського.
Так.
Оскільки ми йдемо в ЄС, то нам не треба вигадувати своє законодавство. Якщо Порнхаб працює в Євросоюзі і платить податки, то йому простіше ну, діяти за європейським законодавством в Україні. Ми все одно від цього законодавства ніколи, ну, його не обійдемо, змушені будемо приймати, тому швидше за все, що в Порнхабі прикинули, що, <clears throat> по-перше, можна частину виробництва тут розмістити, по-друге, щось краще платити податки тут, але, ну, мати регламентовані відносини з владою, це простіше. Ну, є така індустрія, ми ж не дивуємо, що одна з українських порноакторок виступила з гуманітарною місією реабілітації поранених військових і, до речі, дуже багато схвальних відгуків за ці свої дії отримала від українців.
Володимир, але тоді, якщо вони захочуть розмістити тут виробництво, то нам доведеться міняти знову ж таки законодавство.
Ну, законодавство в будь-якому випадку буде європейським. Просто нам треба буде прийняти ті норми європейські, які існують в Євросоюзі. Все одно ми приречені це зробити рано чи пізно. Тому от в цій галузі, ну, можливо, що придумають якісь кваліфікації, де буде заборонено якесь хард-порно, але щось інше буде існувати. Ну, я в цій індустрії нічого не тямлю.
Ясно.
Хоча подивитися для настрою, чого ні. Можна і подивитися. <laughs>
Так, звичайно. І